Вступ до історії України та громадянської освіти, п'ятий клас. Авторський колектив підручника: Ігор Щупак, Олена Бурлака, Ірина Піскарьова, Андрій Посунько. Сторінка сьома. Вступ. Параграф перший. Історія. Пам'ять про минуле. Що таке історія і чому вона важлива? Поява на землі динозаврів і давньоєгипетських пірамід, відкриття нових земель і жорстокі війни, перший політ людини на місяць і навіть перше навчання у четвертому класі – усе це історія. Усе це відбувалося колись. З давніх давен слово «історія» означає звістку, розповідь про минуле людини, родини, народу. Людство завжди цікавилося тим, що було раніше. Відтоді, коли люди оволоділи мовою, вони почали розповідати один одному про минуле. Іноді оповідачі фантазували, і тоді народжувалися дивовижні легенди і міфи. Дехто намагався передати свої відчуття щодо подій минулого в ритмічній формі. І тоді з'являлися вірші і пісні. Однак реальні події минулого часу не менш цікаві, ніж вигадані і дофантазовані. Часто в історіях народів і країн люди шукають підказку, як діяти в майбутньому, аби уникнути помилок. Історія людини і родини – частина історії України. У кожного з нас є своя історія, є історія родини, є історія кожного міста і села, є історія народів і країн. Історія кожної людини, кожної родини – це частина історії України. Про історію родини можна розповісти речі, які називають сімейними реліквіями, світлини, документи, особисті речі, цінності, нагороди – усе, що може допомогти зберегти пам'ять про минуле. Історія родини Хазан. У роки Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок третьому році під час боїв під Смоленськом радянському офіцеру Борису Хазану як трофей дістався бінокль. Передаючи його, попередній власник, німецький офіцер, сказав: «Не минуло і двох років, як я розглядав крізь нього Москву. Впевнений, що не мине і двох років, як я розглядатиму скрізь нього Берлін», відповів Борис. Так у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і сталося. Після війни бінокль став сімейною реліквією, але у дві тисячі чотирнадцятому році він знову потрапив на війну. Цього разу на сході України. Бінокль використовує онук Бориса Павло Хазан, який захищає Україну у війні з російським агресором. Родове дерево. В архівах багатьох родин у давнину й нині зберігаються відомості про походження сім'ї та прізвища, про родинні зв'язки. Схему походження сім'ї називають родовим або Генеалогічним деревом. Збирання інформації про власний родовід мало велике значення в давні часи, аби довести свою шляхетність і мати право на привілеї. Лицарі та інші дворяни збирали відомості про своє походження. Результати досліджень історії власної родини зображали у вигляді дерева. В основі або ж у корені такого дерева часто розміщували герб засновника родини, а на гілках праворуч і ліворуч герби батька і матері. Звичайне родове дерево має вигляд картини, яку розміщують на видноті. Генеалогія – наука, яка вивчає походження родин і осіб, виявлення їхніх родинних зв'язків і фактів біографії.